Отже, декілька технічних питань. Запитували про прикочуюче колесо. Ну от, я знову покажу. На свою сівалку ми прибрали на одну сторону повністю скрізь по спайк-спінеру. Ну і що можна сказати про це прикочуюче? Е, ну, як мені здалося, то це є аналог, так скажемо, якогось е, європейського, забувся там Єтер, здається, виробник. Там щось буде дуже наближене, дуже схоже е, по, по будові. Тобто, ну, там, здається, без цього маленького зубчика, але також є ось ця ось, ну як назвати її можна, шестерня. Питання стосовно якості е, дуже складно сказати, адже у нас працювало зовсім-зовсім мало, і кількість гектарів е, нам не дозволить е, дати відгук стосовно якості і довготривалості цього прикочуючого. Ну, а з того, що ми попрацювали, то що ми помітили? Що е, порівнюючи з гладким, в умовах перезволоженому, то рядочок закривається краще ось цим. Тобто оцього шипа вистачає, щоб на, наприклад, кукурудзу ми сіяли, та й сою ми також висівали. Ну, на кукурудзі краще видно, адже там глибина чотири-п'ять сантиметрів, і тому добре видно, як щільно закривається рядочок за рахунок ось цього прикочуючого колеса. На відміну від цього, це просто, ну так скажемо, ну де, де більш, де менш, просто закриває рядочок, але ніякого ущільнення. І, наприклад, якщо там повітря, то цим прикочуючим ми, ну, не можемо гарно насінинку, так скажемо, прикрити ґрунтом. По стосовно по забиванню, то в принципі, ну ось так от на оцю висоту землею підзабивалося, але основні робочі, так назвемо ці органи, повністю отак, ну, одним цілим із землею вологою не було. Тобто все одно робочий шип залишався, ну і отак, ну десь отак ґрунтом долипало і все. Тобто кожен, кожен шип свою роботу виконував. Тому вирішили ми е, по одному сезону все ж таки докупити, щоб рядочок хоча б з однієї сторони закривати. Ну, ось бачу, у нас ще є і отакий резиновий е, зуб. Ну, він працює посерединці, так скажемо, між гладким колесом і спайк-спінером. Це від Західпром. Е, в принципі, теж е, трошки міняється робота, але важко сказати, чи можливо під таких вистачило, чи все ж таки е, раз купувати ось такі. Ну, це, мабуть, треба не один гектар посіяти, так скажемо, і досить таки уважно спостерігати і не тільки посів, але і, але і сходи. За один, за один сезон дуже важко зробити гарний висновок стосовно раціональності придбання. Ну, але з тих моментів, які я зміг все ж таки побачити, то вирішили, що потрібні вони, і замінили одну сторону. Це е, фа, забувся, Farm Vision, а згадав, Farm Vision, е, такі колеса нам спочатку на випробування дав, не пам'ятаю, скільки там штук. Ми трошечки посіяли і потім докупили, докупили на всі. Ну, думаю, що, що при технології ноу-тілл це є, мабуть, ну, досить таки позитивним моментом. По класиці, можливо, воно і не дуже потрібно, адже класика – це занадто розпушений ґрунт, тому там більш всього, що широкі прикочуючі будуть краще. Але коли ми переходимо вже хоча б на мінімальний, тобто коли ми дисками чи якимсь ще органом робимо зовсім мінімальний обробіток ґрунту, то вже, в принципі, мабуть, це буде краще виконувати роботу, руйнувати оту стінку розріза сошника і цим самим класно, як то говориться, запаковувати насінинку. Тому поки що позитивний відгук. Далі, кому цікаво, спостерігаємо. Новий сезон, нові спостереження. В принципі, з того, що я згадую, то ще, мабуть, жодного сезону не пройшло, що ми б не робили по цій сівалці. Тобто розуміємо, що це наша червона зірка ельворті виробник, тому е, хочеться, хочеться, щоб висівала гарно, але для цього потрібно щось робити. Тому видно, вони жовті штучки виглядають, насіння проводи замінені, насіння вловлювачі. Е, потім ось тут, як придивитися, ущільнюючі е, і металева прокладка, так її назвемо, і парафінова, чи як, ну не парафінова, а пластмасова. Потім придбали ми нові бандажі, також видно ось ця юпочка, яка має щільно прилягати до висівного диску. Ну, ми намагалися цього досягти у положенні посіву, тобто коли колесо йде догори, то, е, в принципі, до диска воно містами навіть е, торкається. Ну, я думаю, саме так воно і повинно працювати. Досить таки близько ці опорні колеса мають бути. Цим самим сподіваємося, що е, у нас не буде ніякого забивання. І, в принципі, якщо колеса гарно будуть притримувати ґрунт під час е, прорізу е, висівним диском, то і вирізати спиці буде не потрібно. Адже посів має виходити повністю е, ну, скритний ніби. Тобто не видно навіть, де та лінія посіву. Ну, саме цього потрібно досягти.
Тому, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо. Ну і ще один момент, зараз підемо поглянемо. Отже, перейшов я до нашого ем те зона. Ще мене запитували стосовно ось таких проставок. Ну, скажу так, що незалежно від технології, е, дана штука має місце як і в класичній, як в мінімальній, так і в ноутільній системі. Чому так? Адже ми ставимо спарені колеса не для того, щоб там в грязюки е, гребтися, а ставимо по наступних причинах. Перше, це е, для нас ущільнення ґрунту, адже п'ятно дотику буде в рази вище, тому переущільнення ґрунту на спарці зводиться до мінімуму. Е, і для нас це є необхідним. Також, продовжуючи стосовно цього, то е, незалежно далі від технології, все ж таки змінюється, ну так скажемо, тягове зусилля, адже більше щеплення з ґрунтом дає можливість, е, ну так скажемо, краще зацепитися за ґрунт і виконувати важчу роботу. Тому, хто займається якимось обробітком ґрунту, то маючи спарені колеса, у нас менше пробуксовування, цим самим трактор йде в роботі впевнено, а не маючи пробуксовування, ми не маємо і занадто перевитрату пального. Тобто ми можемо ширші диски взяти, культиватор, лущильник та й ту саму борону на спарці тягати навесні набагато приємніше на спарці, адже можна виїхати раніше, можна прицепити ширше і при цьому працювати комфортніше. Але це питання варто було раніше вивчати, адже зараз, зрозуміло, ціна проставки не знаю скільки, потім ціна диска, ну і гума остання, там ціни космічні, тобто докупити комплект для спарювання коліс, це буде, ну так скажемо, коштувати грошей. Але все одно в подальшому, коли може ситуація буде покращуватись, то варто це, варто це зробити. Так, стосовно розміру, стосовно розміру, ось так покажу. Е, зараз фокусується. двісті вісімдесят ел двісті вісімдесят між дисками буде. Е, вужче не потрібно, адже між спареними колесами має бути ось тут відстань. Якщо чесно, я не пам'ятаю, скільки в нас, ну, грубо, е, трошки більше кулака, десь отак, мабуть. Тобто я туди залажу, підкачувати колеса і спускати. Ну, десь, десь отака відстань. В принципі, ми і е, приходилося, як говориться, і в багнюку, тому е, забивання не було. Тобто ґрунт тут не набивається і з суцільного широкого колеса не утворюється. На це також слід звертати увагу. Потім кріплення бачимо Е, скручуються рідні гайки. Рідні гайки ставляться такі переходки, тобто це гайка шпилька, так її назвемо. Е, тобто нею ми прикручуємо своє колесо і залишаються шпильки. У проставці маємо ось такі пеньочки, не знаю, як їх по-іншому назвати, опорні штифти, хай так буде, які впираються в диск, знаходять своє місце, і потім ми це все прикручуємо гайками. І виходить, ми залишаємо в такому режимі, ми ці е, проставки не знімаємо. Ось так я на різьбу надягаю ось таку штучку, ну, щоб, так скажемо, е, не закидало брудом. І, і можливо, там при якомусь легкому дотику, щоб різьбу не збити. Але все одно е, ці болти змінні, адже ми крутимо гайковертом, тому різьба кожного разу трошечки, так скажемо, зношується. Але не складно, ось болгарочкою точки сварки зрізали, вибили, нові поставили і трошечки прихватили, щоб не прокручувалися. Я вже показував, робота ставлення і знімання спарених коліс, це, в принципі, досить таки швидко. Тому, хто зацікавився, е- ось такі проставки L, ще раз повторю, двісті вісімдесят. Ну, вон видно, буде видно. Вужчі не потрібно. Ну і врахувати, що це у нас вісімсот дев'яносто другий і резина шістнадцять і дев'ять. шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім. Тобто це трошки більші колеса. Також слід, слід це враховувати. Адже на звичайні колеса, ну, звичайні маю на увазі ем те зе вісімдесят, старі вісімдесят два, там резина буде менша. Тому, е, не знаю, хто цікавився, сподіваюся, що достатньо. Достатньо я показав стосовно цих проставок. Ось так вони виглядають. Е, стосовно ваги, не знаю, я їх не важив, кілограмів, може, там до двадцяти, не пам'ятаю, якщо чесно. Е, самому нести можна, але не дуже легко, так скажу. Ну, в залежності, хто до чого звик. Тому ось такі проставки, в принципі, всім рекомендую. Не зря потрачені кошти. Тому ми постійно при необхідності їх ставимо, на оприскування по вегетації знімаємо. Потім потрібно, знову ставимо. Ну, це я говорю про ось ці болти, що ми їх, так скажемо, гайковертом досить таки зношуємо. Але нічого страшного, купимо нові. Так, всім дякую за увагу. Кому цікаво, залишаємось, можливо, ще, ще щось буде в цьому році, в цьому сезоні.